Окей. Да, прямо поки рухаємося. А, кстати, зверни увагу, да, яка ширина до перехрестя
Звуження йде.
і яка ширина після перехрестя. І зелений, да, чи ні?
Я вже все.
Ні. От до перехрестя і після перехрестя. Також отож після перехрестя там знак обгін заборонений. Да?
Да.
І от, якщо буде їхати велосипедист, тобто ми будемо виконувати випередження, правильно?
Да, да.
Тобто точно не обгін.
Угу.
Випередження. Ми повинні вмикати показчик чи не повинні?
Да.
Повинні, тому що це буде як маневр.
Перешкода. Маневр. Угу.
Тобто будемо вмикати показчик. Велосипедист, самокатчик, там хто тільки зараз не їде. І от зараз от ми їдемо і дивимося. От машини, які їдуть рядом, от влазить він чи не влазить?
Да. Ну, не дуже, але він питається.
Не дуже, тобто питається, і він виїжджає на лінію.
<laughs> Да.
А тепер дивись, це в нього обгін чи ні?
Це об'єкт, це був об'єкт.
Обгін був. А чи можна тут виконувати обгін?
Не можна.
Не можна. А чому не можна?
Бо знак стояв.
Знак висить. Але коли машина рухається на перехресті не можна. Да. Але коли машина рухається з швидкістю менше, ніж 30 км, чи можна робити обгін, чи не можна?
Я не бачу. Можна, якщо менше 20.
Можна. А в цьому випадку не можна.
А.
Чому не можна? Іменно в цьому випадку.
Бо я рухалась.
Ні-ні, не я, ну, я розумію, що этот.
А. А.
Так, стоїмо, да.
Ну, що я вже поїхала.
А чому не можна? Тому що там був пішохідний переход.
А, точно.
Тобто після світофора там був пішохідний переход. А до пішохідного переходу за скільки метрів заборонено робити обгін?
10?
50.
А, 50.
50. Ну, понятно, що ці всі правила, вони ж теж вилітають з голови.
Вже забула я ж.
Їх постійно треба моніторити, а якісь просто закарбувати яким чином, своїм опитом.
Угу. Ну да. Угу.
Тобто, так що 50. І в итоге там даже якщо машина рухається з швидкістю менше, ніж 30 км, заборонено.
Угу.
Просто заборонено. Окей, випередження, а машина там не пролізла. Вона вимушена виїжджати, а значить, це вже обгін.
Угу.
Тобто він порушує. А якби там був велосипедист,
Можна було б.
можна було б робити не обгін, а випередження.
Випередження.
Ну, обов'язково з показчиком. От дивись, їдуть два велосипеди. Я тобі рекомендую тримати від них дистанцію, не обганяй їх, бо в тебе буде це як обгін.
Да. Ага.
Не обганяй їх. Тобто ти їдь за ними чисто.
Ну так, да. Що в правилах дорожнього руху кажуть, коли ви бачите велосипеда впереді? Значить, вам треба проаналізувати, да, його швидкість, його дії. І, исходя із цього, потім приймати рішення. Поэтому в першу секунду ніколи не летіть. І зараз от весна, цих велосипедистів, самокатчиків просто тьма тьмуща. Обрати внимание, ззаді нас їде ще один. О, дивись, і ці їдуть. Їде собі, да. Ну, йому взагалі дозволено їхати тут чи ні? Дозволено. Правильно?
Да.
Ну, тому що тут одна смуга, і він собі їде. І ззаді їде. Він теж об'їжджає перешкоди, як і ти. І тобі теж дозволено, якщо от він наче, знаєш, от у нього це, типа, об'їзд перешкоди, але в рамках свого ряду. А в тебе це об'їзд перешкоди з частичним виїздом на зустрічну смугу.
Угу.
А чи можемо ми обігнати їх? Чи не можемо? Можемо.
Можем.
Але по цій вулиці пішохідних переходів тьма тьмуща.
Ага.
І виходить, коли ти складатимеш іспит по цій вулиці, і ти будеш бачити велосипедиста, то що робить?
Да. Ага.
О, дивися, скільки метрів до пішохідного переходу?
Краще тримати дистанцію, да? Десь 100.
От десь отут от 50 уже метрів, от.
А.
Десь 50 метрів, 60. Чи можна робити, а випередження буде тут чи ні?
Ага, це не можна. Випередження.
А випередження буде. Можна робити випередження було? Нам наліво.
Да, ага.
Можна було не робити обгін. Є зліва дівчинка, і вона стоїть, а ти її не пропустила.
Ага. І вона просто стоїть.
Це буде помилка на іспиті.
Так вона ж просто стоїть.
А ти просто повинна була під'їжджати і встати теж. У вас по одній смугі тут.
А, все.
Так, що там зліва? Справа. І ось тут уже велосипедист поїхав.
Угу.
Угу. Значить, получается, исходя оцих двох велосипедистів останніх, в якийсь момент ти можеш робити випередження, бо випередження дозволено робити там до пішохідного переходу, да, ну, можна трошки ближче, ніж 50 метрів.
Угу. Угу.
А обгін не можна робити ближче.
Якщо я вирішу просто тримати дистанцію і повільно рухатись, у мене як вимушена зменшена швидкість, це не порушення, не помилка?
Да. То есть, я тобі так скажу, дивись, исходя із цієї ситуації, що от даже передивишся там собі відео, там було два моменти, коли ти могла зробити один раз обгін, а другий раз випередження.
Да. А. Випередження.
Обгін і випередження. І ми прямо їдемо. І по цій вулиці теж дуже часто буває їде велосипедист на будущее. І ти будеш виконувати Ну, він буде рухатися по краю асфальта, в тебе буде в будь-якому випадку як обгін.
Угу.
Тобто ти тут випередження вже навряд ли його будеш робити, бо тут дуже вузько. Обгін будеш робити.
Угу.
І можна робити обгін. Хоча тут є десь якась ще вулиця і ще щось, тобто треба бути максимально обережним.
Угу.
Окей?
Угу. Да.
Тобто можеш робити, але тобі треба врахувати його швидкість, його маневри велосипедиста. Нам направо на світофорі.
І врахувати, чи немає.
І зустрічний рух, також чи виїжджають з вулиць зліва, справа, ну, то есть, це все небезпечно.
Угу.
Окей?
Угу, да.
Но це буде як обгін.
Так, ще рано.
Поэтому касательно вот велосипедистов, самокатчиков, весна, прийшла весна, і вони повилазили.
Це як ігра, і в кожному уровні якісь усложнення.
Совершенно верно. Совершенно верно, тому що водіння — це дуже серйозна штука.
Так, сейчас.
Все, у нас зелений, ми під'їжджаємо, да.
Зелений.
Проїжджаємо вже на зелений, пішоходів нема. І рухаємося прямо. Также дивись, давай ми з тобою проїдемося по п'ятому маршруту на розворот.
Угу. Угу. Ой, я помню тут нюанс.
І там дуже буде вузько.
Угу.
Да? Там впереді звуження, по-перше, в тебе.
Тут немає десь знака і почнеться звуження.
Нема знака, почнеться звуження. Якщо буде можливість, то не доїжджай того перехрестя, але зараз ще рано.
Ага.
Хоча б давай після оцієї вивіски Мет Інвест.
Ага.
Десь вже будеш собі планувати зайняти лівий ряд тільки. <coughs> Ну, типа, ти маєш право займати лівий ряд. Чому? Тому що ти вже бачиш, що там впереді звуження, що там асфальту нема з правої сторони.
Угу. Ага.
Ну, типа, якщо інспектор скаже, якого ти дідька, типа, лівий ряд зайняв. Ну, воно от собі звуження зайняло і далі, да, рухаюся собі прямо.
Угу. Так, поки ми прямо.
І от тут теж бувають, їздять велосипедисти, самокатчики, мопеди.
Ага.
І тут у нас буде обгін. Тут випередження не буде.
Да.
Да? Ну, давай рухайся з швидкістю этот,
Поток.
потоку, да, не менше 30. І рекомендую тобі закрити вікно.
Да.
Да. На великих швидкостях закривай вікно.
Ага.
З-під встрічки камінці вискакують.
А.
Може тобі в око попасти. Чи мені. Ну, тобі більше вероятності, чим мені.
Ну да.
Я тобі так скажу.
Я поняла.
Буває, і пасажиру там теж попадає щось. Більше водіїв в такому випадку.
Тут мені можна не триматися правіше, а по центру, да?
Тут тільки по центру тримаєшся, по накатаній йдеш, воно навіть видно, бачиш як?
Угу. Угу.
Бо якщо ти будеш правіше триматися, будеш бити колесо.
Ну да. Угу.
Так от, якщо тут попадеться велосипедист чи ще хтось, то дивись, ти знову ти правіше виходиш, колесо можеш побити, то тут буде обгін.
Да. Ага.
І прикинь, як його робити. Враховувати зустрічний рух, а вони рухаються швидко і поток.
Угу.
Поэтому обгін виконуй хоча б, щоб у тебе дистанція від впереді йдущої машини була не менше 100 метрів.
Угу.
Не менше. А тобі треба ще враховувати його швидкість, свою швидкість. Тобто це, ну, дуже небезпечно. От, да, зараз хороша ситуація, можна було би, да, зробити обгін.
Угу.
Но якщо ти будеш робити обгін, велосипедист, ти ж будеш зменшувати сразу швидкість, а потім набирати.
Да.
Це на цій швидкості раз, раз і погнав.
Угу.
Ну, нюансів хватає, так що на іспиті і ще й без досвіду це дуже небезпечно.
Угу.
Ми прямо їдемо.
Угу. Наче як не треба було вмикати.
Показчик ні, бачиш, тут дві смуги, ти рухалася в одному ряду і стала собі.
Я буду займати зараз лівіше, да?
Да. Пам'ятаєш, я тобі в прошлый раз казав,
Ось цей, да?
що десь тут ямка є.
Ага.
<laughs> Да, забула.
А, вже забула.
От вона в районі цього знака, де жовтенький знак, в районі, ось вона.
Ага. Ага.
Не доїжджає до нього метрів 20 десь. Тобто лучше машини не ламати. Не наші, не сервісного центру.
Ага.
Так, і далі будемо рухатися в зворотньому напрямку.
Зараз вже можна.
Так. Дуже тут світофор пожизненно не працює. Розрив двойной сплошной до середини доїжджаємо розрива.
Ага.
10 кілометрів робиш швидкість і без зупиночки, якщо хочеш.
Ага. Да.
Ну, все. Так, закрутила. І тут у нас правий ряд, а ліве дзеркало, правий ряд і середнє дзеркало.
І зразу в ліве дзеркало. Угу.
А потім, да, це смуга для розгону.
Так, після нього я бачу знак.
Розганяєш і потім виходиш з лівим показчиком. І тут ще одна ямка. Пам'ятаєш чи ні?
Це, ну, бачите, я на ямки не так звертаю увагу.
Чи теж забула? Ага, а от будеш ламати машину на іспиті, ось ти якраз на неї правим колесом йдеш, вот-вот-вот, чуть-чуть правіше, так посередині її взяли і проїхала.
Ну да. А, все. Ага.
Тому, хто буде дивитися відео і складати іспит, рекомендую не наїжджати на ямки і запам'ятати, ці ямки будуть ще непонятно скільки у нас тут. Обично ямки латаються не так швидко, як хочеться.
Так, а він не працює, да, ви кажете?
Да, і тут правий ряд можете не займати. Значить, тут правий ряд з'явився, а потім цей правий ряд з'явився для там повороту направо, потім для виїзду, тобто звуження, шире стало, і потім звуження.
А, да-да-да-да.
Ну, ти дивишся вперед, то тобі видно, що цей правий ряд далі відсутній, тому маєш право тримати один ряд. Після розвороту, виходить, ти перелаштувалася в лівий ряд і так його і тримаєш.
Угу.
І в итоге тепер ти вже їдеш в одному ряду.
Ну да.
Тобто воно так, то там так, там так.
Угу.
Поэтому тоже запам'ятовуйте, що тут і як.
Угу.
Як тобі вообще от перший день з цими велосипедистами, самокатчиками? Голова не болить?
Ну, ускладнення, я к такому була не готова. Це вже трошки, мені казалось, вивчила маршрути, наче там всі знаки, нюанси, але ну, це пряма небезпека, і треба думати і його дії просчитувати.
Угу. Ну да. Це капець. Согласен. Вони просто от уже другий, третій день в мене вже голова просто-напросто від них.
М.
Скільки вже я і ДТП бачив з ними. Лазять, а ті учні, які от їздили, да, там, теж починають, от як ти їздить, і сразу так: "О боже, о боже", от у тебе дівчинка вийшла, да?
Мгм. Мгм.
У неї теж чердак загорівся.
М.
Вона каже: "Я думала, що я вже, ну, типа, вот-вот, а тут на сьогоднішній день я розумію, що, блін, ну, це тільки починається".
Ну, добре.
Але, ну, понятно, буду і до цього адаптуватися.
Ну, я так розумію, ніхто там не витягує руки, не показує маневри, що там поворот буде.
Та дуже рідко, дуже рідко. Буває, да, витягують, але дуже рідко. Що користуються. Не всі просто знають правила дорожнього руху.
Мені здається, що ось це дзеркало, сліпа зона, ну якось дуже важко проконтролювати, що вони збоку їдуть.
Да, притормажує, він вже почав рухатися, ми вже його пускаємо, да.
Угу. Угу. Ой, я так, блін, затормозила.
Поїхали, да. Стоп.
Це помилка, те, що я на пішохідному пішла.
Включаємо правий показчик і вертаємося в правий ряд. Да, лучше зупинятися, якщо в такому випадку, чи до, чи після, чи розподіляти гальмівний шлях так, щоб ти на ньому не зупинилась.
Угу. Угу.
Ти, в принципі, могла розподілити гальмівний шлях і не зупинитись на ньому.
Угу. Ну да.
Согласна? Ну да. Так, на світофорі наліво будемо їхати.
Угу. Я вже займаю таке.
Ну, всі сезони, вони по-своєму цікаві. Ну, в основному, які всі сезони? Ну, от, зима, літо, скажімо так, да?
Угу.
<laughs> Бо у нас так, типа весна, ну чуть ли не літо зараз.
Так, це я вже.
Нам то що, чи сніг, чи дощ, чи велосипедисти там, це всі.
Ну да.
Зима, літо, по суті. Хоча вони зимою ж теж є.
Ми ж зимою бачимо, але їх менше, і ми не так на них звертаємо увагу, як і не так швидко.
Ну, їх менше значно. І вони не так швидко їдуть.
Ось, бачиш, теж мотоцикліст. Все, і вони везде. А мотоциклісти, оці двохколесні, колесні, вони ненавидять вообще, коли автомобіліст за ними не слідкує.
М, Угу.
Тобто теж, що сліпі зони, зеркала, треба відпрацьовувати дуже гарно.
А тут дублюючий, да? Да.
І плавні маневри старатися робити без зупиночки. Есть, бачите. Ну, да, це ми тут зробили поворот, понятно, там по п'ятому маршруту, ну, то далі буде поворот, там, да, другий поворот, другий світофор наліво.
Там далі, да. Угу.
Це ми так уже сюди їдемо, ми будемо зараз в обратну сторону їхати. Ну, теж ми їдемо зараз, поки нам ніхто не попадається тут. Ну, ти вже знаєш, що робити, да?
Угу. Да.
Ну, все.
Мені кажется, я б розгубилась би.
Саме головне — це сходу не стартувати. Да. Тобто треба оцінити дорожню обстановку.
Угу.
Так, ну ми будемо на нерегульованому перехресті повертати праворуч. Це вон де знак, то нерегульовано, бо тут знака нема.
Угу, да.
Десь тут, да. Це вулиця Володимира Великого. Можна вже, кстати, і відкривати вікна, то ми закривали, тому що дорога була швидкісна.
Да. Так, написано 400 метрів.
Трошки швидше там, а тут уже так медленнее. Но все равно май на увазі, що на любой швидкості камінь може прилетіти.
Угу.
Типа колесо прижимає, і воно так відстрелює, як косточки з-під черешні, вишні стріляла.
Угу. Да.
Ну так от то же саме, покришка наїжджає на камінь, і вона пускає.
Ну да.
Чому сколи?
Може покази.
От у мене теж он скол тут є. Воно, бачиш, скол.
Да, це печально, когда на лобове прилетает.
Ну, типа, поки тріщина не йде вже, от, слава Богу, <laughs> якось можна і без нього.
Угу.
І теж оця вулиця, вона ж теж екзаменаційна, і по ній теж велосипедисти.
Угу.
А вон впереді, бачиш, людина йде, і машина.
Да.
Вона що, типа, зробила? Обгін наче його, да?
Да.
Бо пішоход же рухався.
Да.
Показчик.
Ага.
То же саме, якщо ти будеш їхати, тут буде пішоход.
А.
Якщо ти навіть не будеш виїжджати на зустрічку, але маневр.
Угу. А
І ставлять показчик, і ставлять помилки.
я тільки що лючок об'їхала собою.
Лючок я бачив, да, що ти з показчиком об'їхала.
А, ну це можна, да?
Ну ти, типа, можна, да, перешкоду об'їхала як перешкоду з показчиком, окей, все правильно.
Це я посчитала для себе перешкода.
І типа і з правим показчиком обов'язково вернутися.
Угу.
Якщо один вмикаєш, то за ним іде другий.
Угу.
О, тут рухаємося, дивись, і в нього трошечки, да, там звуження йде.
Да.
От, і він, ну, він в рамках проїхав.
Поэтому звертайте увагу на свою смугу і все, що на вашій смузі. Все, що, вон, бачиш, людина там вийшла, допустим, вона йде паралельно, для тебе це вже показчик і небезпека. На світофорі направо. Поэтому, от дивись, вона йде, ти поки зменшуй швидкість, от проаналізуй, вона ж кудись пойде, чи на ту сторону, чи зараз правіше.
Да.
От вона правіше пішла, ніколи не спіши, там теж її сходом. Бо можеш неправильно розтрактувати ситуацію, а інспектор там помилку подасть. Ну, чи просто для себе, щоб ти розуміла, що відбувається, що лучше з показчиком. Квіти вже продають там повним ходом. Мені сьогодні хтось сказав, що сьогодні, та, там, 7 березня квіти дешевше трошки, ніж завтра.
Може, спекуляція так вийде.
Я щось думаю, що навряд ли таке буде.
Я думаю, да.
Воно як сьогодні, я там бачив якийсь тюльпанчик маленький, 45, так і завтра буде. Підкручуєш, ближче під'їжджаєш, до тебе дуже великий, дивись, який інтервал.
Ай, бачу, да.
Це неправильно. Ти чи пішоходів об'їжджала, чи що ти робила.
Я за дивилась.
А треба було просто підвести машину до пішохідного переходу в своєму правому положенні. Оце буде перешкода чи ні?
Ну, ні.
Ні, а тепер дивись. А от зараз треба прижатися правіше?
Да, тут Перешкода.
Значить, то що? То була перешкода. І отут теж дуже часто кльопають помилки. Поэтому аналізуйте, да, як що вообще.
А тут звуження ж немає, не?
І враховуйте правила дорожнього руху. І знаєте. І неухильно виконуйте.